Ladies and gentlemen, His Excellency Mister Volodymyr Zelensky, President of Ukraine, and Mister Alain Berset, Secretary General of the Council of Europe, will now sign the agreement between the Council of Europe and Ukraine on the establishment of a special tribunal for the crime of aggression against Ukraine.
Та панове, їхні президент України Володимир Зеленський та пан Алан Берсе, генеральний секретар Ради Європи, підписують угоди між Радою Європи та Україною про встановлення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України.
Отже, просто зараз на ваших очах відбулося підписання угоди про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Він притягне, зокрема, цей спецтрибунал, його рішення до відповідальності керівництва Росії, включно з Путіним та іншими особами на найвищих щаблях влади. Все це відбувається наживо. До вашої уваги.
Ladies and gentlemen,